Зі своїми проблемами та турботами поспішають люди до представників влади району, шукаючи розуміння, підтримки, допомоги. А коли немає змоги дістатися райцентру або ж здоров'я чи вік не дозволяють, що ж тоді? Саме для цього і впроваджують виїзні прийоми громадян. Такі зустрічі допомагають якнайкраще вивчити потреби мешканців та знайти їх вирішення в найкоротші терміни, переконаний голова районної ради Віктор Малаш. Тож воліє не сидіти в робочому кабінеті, а безпосередньо відвідати кожен населений пункт, щоб жоден з мешканців не залишився наодинці зі своїми турботами. Це лише початок. В об'єктиві уваги буде кожне село. Вже голова районної ради поспілкувався з жителями сіл Сухий Яр, Стрижавка, Торчиця, Василиха, Юрківка, Сніжки. Питання, які піднімали люди, як колективні, так і індивідуальні. Говорили про транспортне сполучення, медичне обслуговування, турбувалися про те, щоб в селі працювали аптечні кіоски. Питання, що стоїть на часі, це отоплення сільських бібліотек, будинків культури. Тут говорили і про альтернативні види палива. Не минуло й питання стану доріг, які потребують сьогодні посипання.
Їде маршрутка Білоцерківська, їде Київська, їде шкільний автобус. У нас гори там, згори під гору. Діти йдуть по греблі, куди їм діватися? Мало того, що вони не горнуть дороги вже четвертий год, вже Інтерагроінвест горне нам, то вже й не посипають. Уночі я йду на визов, я йду з одного кінця в другий кінець.
Акцентували увагу й на те, щоб у селі був транспорт для підвезення хворих у лікарню. Не в кожному селі є і пожежна машина. І, звісно, не обійшлося без проблемних земельних питань – переоформлення паїв, спадщини і так далі. Окрім голови районної ради Віктора Малаша, з сільчанами поспілкувалися та надавали відповіді радник голови районної ради Михайло Остренко, начальник Ставищенського відділення поліції Володарського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області Сергій Ковальчук. Словом, турбот вистачає, а головне – їх почули.